Всім привіт! 3 грудня, календарна зима. А погода така. Сирость, мряка. І майже кожен день. А, Чернігівська область, скажу. Чернігівська область, північ України. Ну, в основному тут у нас найхолодніше, по всій Україні у нас найхолодніше, наша Сумська область. Ну, поки у нас такого нема. Це кришки з днищами на нуклеуси. Там три нуклеуси, цей треба ремонтувати один. Мотокосой косив ось. Мотокосой бахнув он. Скворечник цілий. Це сюди з братом перенесли. Тут ще треба ось два стовпчика і вон два. Треба бруси перенести остачу. І буду купляти сітку від синичок, тому що, ну, це таке, це ерунда трошки. Є ось де, бачите, побили, а воно жалко його. Жалко роботи, то буду купляти. Зарплату получу, буду купляти сітку, заказувати. І шестирамочники буду накривати. Це пусті шестирамочники, це повні. І там ще вон далі, там видно повні. Буду накривати сіткою, тому що алюмінька їх обшивати не буду. Уже накривати буду, що я покажу шестирамочники, якщо є там що показати. Зараз покажу вам, що тут у мене по шестирамочниках. Ну, о, нема нічого. Точніше, воно є, тільки його не видно. У нас підемо далі, може, десь щось і буде. Ну, це навряд. Сидять. Самі бачите, як низько сіли. Ну, в основному всі самі мало які там зверху сидять. Є такі, мабуть, що <clears throat> там переносили, так оттуда переніс від весової, ось тут стояв, перенесли на платформу. Це сюди перенесли теж оттуда. В общем, такі справи. Ну, бачите, не видать нікого. Поховалися. Це тут у мене вароа, пешець, вароа і пешець. Ну, вароа вже не буде у мене. Я і так і не повиводив, купив непровірену на засів на 4 мікролітра осеменену, то вона довго й не пожила у мене. Ну, собі ось вивів трохи пару штук, таке другу прививку зробив. А так особо нічого, вони непогано себе показали F1. Ну, що маємо, то маємо. Ось де видно, щось он лазить в камеру. Так, ну, сидять хорошо, спокійно. Значить, пользувався я полосками Варафлу в цьому році. Що я скажу, що щоб я їм був супер задоволений це в цьому році, то ні.
Тут там десь низько сидять, не видно. Що не задоволений, тому що некоторі зробили хорошо з одної пачки. Подряд стояв, ставив, то нормально, кліща особо після їх мало було вже проливом, коли проливав. А є такі, що полоски погано зробили. Хоча пару років назад я два роки їми користувався, то дуже їми був довольний. Після полосок варафлу мене кліща проливом проливав, його не було просто. Проливав дим пушкою, димів теж особо не було. А в цьому році так себе вони себе показали. Ну, пчоли всі сидять. Ось низько подряд іду, спеціально показую подряд, тому що багато хто показує, вибирають, хто розказують, а це ж вибирають самі. Я не вибираю, показую подряд, сім'ї всякі є, і сильні, і слабі. О, видно ось. Ця трошки вище сидить, тут видно. Тут раз, два, три, чотири вулочки сидить. Це балюбашка, це пешець був, склянар, пешець, пешець, варва. І це варва. Це варва тут, тому що я коли маток останній раз продавав, то я сюди маточники підставляв варва. Ці низько сидять, не видно. Такі справи. Що на рахунок маток скажу. Ну, виводить матки я собираюсь на наступному році. Виводить собираюсь. Тільки буде видно по погоді, на коли вони будуть. Ну, надіюсь, після 20 травня матки будуть. Матки, надіюсь, будуть. А як воно що покаже, не знаю. Ну, це таке. Це в плани, строїть плани треба, я вважаю. Ну, а як воно покаже, не знаю. Виводить, в крайнем случае для себе точно буду виводити. Ну і на продажу буду, якщо все буде нормально. Як доживемо, як кажуть, якщо доживемо, то все буде. Кого цікавить, то дзвоніть, пишіть. Номер, хто замовляв, знає за маточки. А це що пенопласту, це кирпичики такі ці тягать. Звісно. О, і тут видно пчілись. Тут від краю сидять, ну від краю нижче сидить. Тут сидить, таки тут не видно. Тому що мостики. Такі справи. Матки будуть на наступний рік. Значить, буде склянар, пешець. Пешець він не чистий, з варова схрещений там у сім'ї. Ну як, вони, якщо сильна сім'я з зими виходить, то вона набирає силу нормально. Якщо слаба, то тугенько йде. Ну, на медозбор вони непогані. А й буде ще пернер. Є леклер у мене. Пернер це цьогорічна. Я там якесь відео зниму, покажу, які сім'ї по силі від пернера. Ну, мені понравилось, силу вони понабирали непогано. От, ну, якось там 5 сімей, як я собі на пробу виводив, то мені непогані вони. Побачимо, як по медозбору будуть. Ну, виводити я їх буду з самої весни, мабуть. Є ще у мене леклер. Ну, леклера я збракував. Чого збракував? Того, що я її вивожу. Перше, це прийом поганий є, тому що вона, матка ця, як її, Інбридингова матка, там прийом дії поганий. От. А по-друге, то що облетаються, і з 10, якщо я 4 виберу хороші матки, то це я вважаю хорошо. Да, вони показують непогані результати. Ці є F1 Леклер, ну, це на 3 рамочки, ну не видно, он лізе одна. От, ну, смисл мені її виводить, щоб мені вибирати матки тоді. Що я з десятка, як всі 4 виберу, це дуже хорошо буде, ну я не хочу таким займатися. Так я її буду весною бракувати. Бачите, самі бачите, що тут всі шестирамочники. Ну, я покажу всі шестирамочники. Ну, смисл її просто виводить нема з її. Який смисл її, хоч і F1 показують хороші результати, але якщо з 10 там 3-4 вибирати, то, короче, геморрой. Потому я її виводити не буду. Я весною з нуклеуса, там у мене нуклеуси зимують, там 5 і тут 3. От я одну матку заберу, корпуса розкидаю по других нуклеусах і всі діла. Підсажу там і ушку ту поміняю. Це такі плани в мене, задумав я так. Ще заказав я іошку у, як це його мені Дімон насовітував. Каже, дуже хороший. Ну, попробуємо. А як це його? От забув. У кого це я заказав, забув. У кого заказав, забув. Ну, до тих, що до тепер у мене матки були, то, напевно, на першому місці були в мене балюбашки. Дуже хороші матки були. Пешець непоганий, ну вони просто по розвиттю трохи відстають. Отставали. А так, робили вони капітально. І скленар зараз таке похоже трохи. Бачите, пчоли сидять низько. Це так показує. Дімон пише, що нічого не знімаєш, нічого не показуєш. Що тут показуєш? Ну, в сім'ях, да, сім'ї сильніше трошки будуть, які вище, які нижче, в сім'ї можна там щось показати ще. Тут, ну, ось де вище сидить. На всі вулички. Такі діла. Що тут покажеш? Показую. Ось показую. Ці вище ось сидять, видно. Улочки 4, мабуть, тут теж. Ну, це все або на пакети підуть шестирамочник, якщо буде спрос на пакети, якщо хтось буде купляти пчіл. Взагалі. Якщо не на пакети, то я ж кажу, показував я там у відео минулому уліки робив, 20 уліків зробив. Конденсат трохи є. Ну це конденсати за те, що велика сирість на дворі. Сітка вон у мене нормально, все відкрите. Ну то таке. Нічого критичного там немає. Кирпичики ці розпадаються. Ну, такі справи. То будуть на пакети. Якщо кого цікавить, теж звертайтесь. Матки, пакети, звертайтесь. В общем. Буду записувати, передоплати я ніякої не беру так ще, так як ми не знаємо, що буде у нас завтра. Запис можна вести, в принципі. І надіятися на те, що все буде добре.
От. І тут ось видно. Трохи видно, трохи ні. Це всі шестирамочники, які в мене зимують. О, кирпичі ці є. В общем, такі справи. Може, на следующий раз трохи сімей покажу, ось на платформах стоять. Тут, а тут, а тут, а пернери на цій. Ось пернер стоїть. Ось пернер. Так, ось пернер F2. Це сім'я слабенька. Так як її поміняли, вони прийняли хорошо, її все вона сіяла хорошо. Ну, щось вони її тоді поміняли. Ну, то таке. Вона почала сіяти, я пчіл вже закармлював в кінці літа. Там уже під вересням вона таки почала сіяти. Ось пернер, ще є у мене в дворі одний пернер, ну там я підсаджував на дуже слабеньку сім'ю, тому що там леклера у мене спочатку прийняли, те щось гахнули. То я теж туди пернера посадив. Ну, поки по розвиттю пернер мені понравився. Ось такі справи. Це пусті шестирамочники стоять. Покажу. Це те, що соєдиняв, там матки забирав. В общем, такі справи. Показав я. Це Дімону привіт. Він просив, щоб я щось показав. Зняв, показав, ну ви ж самі бачите. Ну, показувати щось можна, бачите, синички. Щоб їм там. Ось де. Там взагалі один улік нормально побили, так угол там вибили. Тому я ж кажу, треба купляти сітку, накривати, щоб синичкам доступу не було. А тоді, де така дирочка маленька матті так, а де там велике, я піною запіню весною, обріжу і закрашу, да і всі діла. Такі справи. А, що я покажу? Вентиляція, яка в мене, що я один улік ось відкрию. Це тут слабеньке, тут слабеньке, це отводки мої. Ось отак. Без нічого. Тупо вона стоїть без нічого. Чого я повбирав пленки ці фольгу? Тому що мені не понравилося. Та його повбирав, мені понравилось більше сухо. В уліках потім тоді сухо, коли нема пленки. Якщо є пленка, криша холодна, сырость. А сырость, як ви знаєте, при сирості холодніше, ніж коли морози сухо. Такі справи. Добре, всім удачі, всім пока.